Доброго дня! Тема уроку – взаємозв'язок неживої і живої природи. На уроці ми будемо говорити про об'єкти навколишнього світу. Будемо групувати тіла живої та неживої природи. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо, тихо вітер віє, і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Усе те, за чим ви спостерігаєте, і все те, що ви бачите, є природними та рукотворними тілами. Рукотворні тіла – це ті тіла, що створені людиною, а природні – це ті, що виникли без втручання людини. Люди – живі істоти, вони відносяться до живої природи. Вода – це об'єкт неживої природи. Наприклад, автомобіль – це об'єкт, який створений руками людини. Допоможіть Тарасику дійти до школи. Назвіть спочатку тіла неживої природи, які трапляються йому на шляху до школи, а потім тіла живої природи. Подивимося уважно на малюнок, які об'єкти тут є неживої природи. Небо, сонечко, хмари, озеро, в ньому вода, річка, в річці теж вода, каміння біля річки. Це все є об'єкти неживої природи. Тепер назвемо об'єкти живої природи. Це дерева, кущі, квіточки, ялинки, корова, берізка, вичка. Навіть хлопчик Тарасик – це все є об'єктами живої природи. Порівняйте зображення. Що між ними спільного, чим вони відрізняються? Ми бачимо дві світлинки. На них зображені морська зірка та космічна зірка. Що між ними спільного? Між ними спільного те, що вони однакової форми та однакової назви.
А чим вони відрізняються? А відрізняються вони тим, що морська зірка – це об'єкт живої природи. Морська зірка живе у морі або в океані. Вона живиться, розмножується, рухається. Космічна зоря – це небесне тіло. Воно не дихає, не росте, не розмножується, не розвивається. Розкажіть, використовуючи фото, як взаємопов'язані тіла неживої і живої природи. На малюночках ми бачимо дятла, білого ведмедя та коника. Це об'єкти живої природи. Вони дихають, ростуть, розмножуються та розвиваються. Живим істотам потрібна вода, сонячне тепло та світло. Тому живі істоти не можуть існувати без неживої природи. Порівняйте на фото тіла природи за кольором, формою, розміром. Опишіть їх, що між ними спільного і чим вони відрізняються. На малюнку ми бачимо два об'єкта – це апельсин та сонечко. Вони за кольором однакові, жовтого кольору, за формою теж однакові, округлої форми, а за розміром відрізняються. Апельсин буде меншим за сонечко. Давайте спробуємо описати ці об'єкти. Апельсин – це фрукт, він росте на дереві, а сонечко – це величезна розпечена куля, найближча до землі зоря. Що між ними спільного? Між ними спільного те, що вони однакового кольору, однакової форми. А чим вони відрізняються? А відрізняються вони тим, що апельсин є об'єктом живої природи, а сонечко є об'єктом неживої природи. Отже, ми можемо зробити висновок, що нежива і жива природа взаємопов'язані. Жива природа не може існувати без неживої природи.
Рослини і тварини між собою пов'язані. Птахи і звірі живляться плодами насіння. Тварини розносять плоди і насіння на далекі відстані, чим сприяють поширенню рослин у природі. Рослини є схованкою для тварин, матеріалом для будівництва житла. Тварини запилюють квіти, внаслідок чого утворюються плоди з насінням. Тварини теж пов'язані між собою. Лисиці і вовки полюють на зайців. Зв'язки між живими організмами називають ланцюгами живлення.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Давайте пограємо в гру «Що зайве?». В екрані ви побачите 4 об'єкти живої та неживої природи. Уважно розгляньте ці малюночки. Назвіть малюнок, який буде зайвим. Поясніть, чому. Так, перший об'єкт – вода, далі береза, собака, калина. Який з цих малюночків буде зайвий? Думайте. Так, перший малюночок буде зайвий, тому що там намальована вода, а вода є об'єктом неживої природи. Береза, собака і калина є об'єктами живої природи. Згляньте наступні малюнки. Пісок, граніт, шипшина, глина. Який з цих об'єктів буде зайвим? Шипшина буде зайвим малюночком серед цих об'єктів, тому що це кущ, а кущі відносяться до живої природи. Пісок, граніт та глина відносяться до неживої природи. Наступний рядочок. Річка, море, акула, озеро. Який буде зайвий малюночок? Малюнок з акулою буде зайвий, тому що акула є об'єктом живої природи. Річка, море та озеро – об'єкти неживої природи, тому що це вода. Вода відноситься до об'єктів неживої природи. Наступний рядочок. Зорі, місяць, сонце, лелека. Який із цих малюночків буде зайвий?
Лелека буде зайвий малюночок, тому що це об'єкт живої природи. Зорі, місяць та сонце – об'єкти неживої природи. І останній рядочок. Дуб, липа, каміння, клен. Який об'єкт із цих чотирьох буде зайвим? Так, це каміння, тому що каміння відноситься до об'єктів неживої природи. А дуб, липа та клен – це дерева, це об'єкти живої природи. Молодці! Ви гарно працювали! Людина дихає киснем, п'є воду, живиться рослинною і тваринною їжею, не може прожити без сонячного світла і тепла. В природі все взаємопов'язане. Без неживої природи, сонячного світла і тепла, води і повітря не можуть жити рослини, тварини і люди. Дякую за увагу!